За Некоглая, що думаю, як тип вообще пізда, блядь. Якщо ти вже робиш, я охуєл, якщо чесно, я охуєл. Хто не викупає, тип записав відос, де розказував, що там його всі їбуть, що він пізда, як, е, який проукраїнський, за Україну вся хуйня. І весь, блядь, отак, вставляє карту отак, України, без Крима, нахуй, отак. А ми, може, ми, може, додивимося інтерв'ю сьогодні, реально. У мене ще світло буде години дві точно, ми подивимося, може, ще інтерв'ю. І тип вставляє карту України без, без, без Криму. Ніхуя собі. Він казав, що я... Дивіться, яка хуйня. Він ізначально, які промокоди, що там дають. Старенький. Тако, на банер еть, тако зарегався і сразу все красиво. Ти поняв? Там не надо промокодів. Е, тип... Е, що я казав, блядь, за нього? Єбать його в рот, блядь. З тими промокодами. Що це я казав? <laughs> За карту, блядь. Ну він ставив карту без Крима, да, вся хуйня. А, ізначально, типа він ізначально вернувся в Молдову з Рашки і каже, я передаю, передам, я передам сто тисяч доларів для ЗСУ. І всі такі, ніхуя себе, бо це не маленька цифра, це ніхуйова цифра, ви поняли. Всі такі, ніхуя себе. Спустя тиждень-полтора, тип, тип каже, я буду робити збір на, ну, на сто тисяч, бла-бла-бла. Я можу виділити своїх п'ятдесят і зробити збір. Їбать, ти що, долбойоб? Ти казав, що ти сам віддаш, в нього є сто баксів, пацики, йобане, ви чо, бля, ви що, бля. Ну, якщо його там не побрили, звісно, і не випустили з хуями додому. У нього було. Він просто, блядь, ну все. Він потім на стрімі казав, що все, що ми зараз робимо на збір, я по факту просто це ті бабки, які я зможу зекономити на, е, на передачі грошей, ви поняли. Е, Івангай почав з ним стрімити. Він прийняв ту, ту, ту частину форми, що типа, блін, я буду з ним пиздіти, ми зберемо бабки, головне бабки і так так. Ну, блядь, там якось... Сука, я, короче, це все така якась, поняла, болото, таке неоднозначне, нахуй, що я даже лізти туди не хочу.